Нирки розташовуються з боків від поперекового відділу хребта. І оскільки вони дуже слабо зафіксовані, а в основному їх тримають ниркові судини, то дуже важливо, що спереду від нирок, немов би притримуючи їх, знаходиться жирова капсула. Вона просто торкається, притримує нирки. Тому у огрядних людей нирка більш краще фіксована, бо в них ця
У яких людей? Жирний. А, понял.
повних людей. Так. Оскільки нирка знаходиться в заочеревинному просторі, то й вона не має брижі, яка б її тримала. І нерідко у спортсменів, особливо, коли надмірні фізичні навантаження, беруть непосильну, скажімо, штангу, намагаються підняти, то нерідко м'язи, скорочуючись, а вона знаходиться якраз в заглибині між м'язами, нирка відходить і стає рухливою, створюючи значні болі для хазяїна. Тут ви на розрізі сагітальному бачите, вибачте, фронтальному розрізі, бачите, що нирка зверху вкрита тоненькою, але дуже міцною нирковою фасцією. Вона дуже легко знімається з нирки. Так? Під фасцією йде поверхневий шар нирки, який зветься коровим шаром. Він суцільний, а другий шар мозковий, не суцільний, а складається з окремих пірамідок. Ви ось бачите їх. Між сусідніми пірамідами коровий шар заходить в глибину, утворюючи так звані ниркові стовпи. Основні фізіологічні процеси відбуваються саме в коровому шарі. Тут знаходиться більша частина структурної одиниці нирки, яка зветься нефрон, від грецького нефрос – нирка. Ось показано один нефрон, структури, які входять в його склад. Отже, нефрон складається із двостінної бокалоподібної капсули Шумлянського Боумена. Раз. Або ось ви бачите сильно збільшену цю капсулу. Видно, що вона складається з шару епітелію. Так.
І між двома шарами епітелію порожнина капсули. Із цієї порожнини починаються звивисті канальці першого порядку. Зверніть увагу, достатньо великого діаметра. Далі йде різке звуження, яке зветься петлею Генле. Всі петлі Генле заходять в піраміду. А далі йде після петлі Генле звивистий каналець другого порядку. Він відкривається в пряму трубку, а багато таких же прямих трубок утворюють разом збірну трубочку, яка відкривається на верхівці піраміди отвором. Там таких отворів багато, це так зване решітчате поле. На верхівці піраміди розташовується верхівчате поле, все немов голкою втикане такими отворами. Так. У капсулу Шумлянського Боумена заходить приносна артерія. Всередині капсули вона розпадається на капіляри. І ці капіляри утворюють капілярний клубочок або Мальпігіїв клубочок по імені вченого, який описав його. Мальпігіїв клубочок. І капіляри знов зливаються, утворюючи виносну артерію. Зверніть увагу, виносна артерія значно меншого діаметра. Тому в капілярах дуже високий тиск крові. Завдяки цьому високому тиску з крові фільтрується в порожнину капсули первинна сеча. Первинна сеча. Вона практично майже не відрізняється від плазми крові. Тобто в ній є не тільки шлаки, які треба вивести з організму. Шлаки – це кінцеві продукти білкового обміну. В первинній сечі є і вся глюкоза, яка є і амінокислоти. Все, що є в плазмі крові, все є і тут. Єдине, чого немає, а в плазмі крові є, це білки. Первинної сечі за добу утворюється десятки літрів. То ясно, що таку кількість рідини, а це в основному ж вода, хоча і в ній розчинені і поживні речовини, не тільки шлаки, то таку кількість не можна ні в якому разі виводити з організму. Тому по ходу канальців ниркових, в них з первинної сечі назад в капіляри, на які розпадається вже виносна артерія. Назад в капіляри ці всмоктується більша частина води, і значить води в капілярах, у ниркових канальцях залишається тільки чуть-чуть, мало. Але залишаються всі шлаки, тому їх концентрація стає дуже високою. Так? Ну і зворот всмоктується назад, значить більша частина води всмоктується назад. Всі корисні речовини, глюкоза, солі, амінокислоти. Значить, після того, як пройшли в ниркові канальці, утворилась кінцева сеча. Таким чином ми бачимо, що в ниркових тільцях відбувається перша фаза сечоутворення, яка зветься фаза фільтрації, і наслідком цієї фази є первинна сеча. А в ниркових канальцях здійснюється друга фаза сечоутворення, яка зветься фазою зворотного всмоктування. І внаслідок цієї фази появляється вже кінцева сеча. Та сеча, яка спочатку по сечоводах потрапляє до сечового міхура, збирається там, а потім і виводиться з організму сечівником. Сечового міхура вся вкрита, як видно, високими складками. По мірі наповнення сечового міхура ці складки розглажуються. Тільки на дні є у формі трикутника ділянка без таких складок, тобто рівна гладенька поверхня слизової. Вона має форму трикутника, у двох верхівках якого, двох вершинах якого отвори сечоводів, а в третій вершині отвір сечівника. Середня оболонка сечового міхура м'язова, дуже товста. Так? Особливо в людини вона товстіша, ніж у тварин. Це зв'язано з тим, що в людини вольове сечовипускання, тобто ми можемо тривалий час затримувати сечовипускання, значить збирається більше сечі, значить він повинен більше розтягуватись. Міхур розташований позаду лобкового симфіза, а при наповненні він потрошки починає верхівка його підніматись над лобковим симфізом.
Сечоводи мають, в принципі, таку ж стінку, як і сечовий міхур, тільки що значно тоншу. А саме, слизова оболонка внутрішня з перехідного епітелію, м'язова оболонка, в якій є два шари, зовнішній поздовжній, тоненький і значно товстіший внутрішній циркулярний шар. Циркулярний. Скорочення саме цього шару викликає перистальтику сечовода, що важливо, коли ми лежимо. Коли ми вертикально, то сеча стікає по сечоводу зверху вниз своїм током. А от коли лежимо горизонтально, то треба зусилля, щоб проганяти сечу до міхура. Оце робить головним чином циркулярний шар. І зовнішній шар адвентиційний, такий же, як і в стравоходу, такий же, як і в судинах. Це пухка сполучна тканина. А от сечівник, на відміну від сечовода, хоч має ті ж самі оболонки, але вони значно тонші, недорозвинені. Є статева відмінність сечоводів. Так, сечоводи у чоловіків значно довші, але менші.